КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Топ-5 фільмів про українських козаків, шановні мої друзі. Як існування козаків оповите легендами та міфами, так і багато фільмів про них мають чимало домислів. Та це тільки посилює і без того цікаві історії наших пращурів. Тому, друзі, я зібрав для вас добірку із 5 українських стрічок про козацьку добу. Тут вам і драми, і фентезі, і казки, і історичні детективи. Тому сідайте зручніше чи лягайте, і приємного вам перегляду, шановні мої друзі. Перший український фільм про козаків «Максим Оса та золото Песиголовця», 2022 рік. Події нового історичного детективу за мотивами коміксу Ігоря Баранька «Максима Оса» відбуваються у 1636 році. Хорунжий Корсунського полку Максим Оса чекає в шинку на данину від польського короля. Та замість побратимів, які везли золото із Польщі, до корчми повертається ледь живий козак із пустими руками. Оса вирушає на пошуки братчиків, яких знаходить вбитими у лісі. Січовика звинувачують у злочині, але згодом виправдовують, доручаючи розгадати таємницю смерті побратимів і віднайти втрачене золото. На шляху Оси буде чимало перешкод, зокрема і містичних. Наступний український фільм про козаків «Легенди чарівнолісся», 2021 рік. Це, друзі, фентезі про 10-річного сироту Марека. Із його народженням пов'язана похмура і містична таємниця, через що малому доведеться протистояти злим та підступним міфічним створінням. Пройти через всі карколомні пригоди хлопцю допоможуть загадковий воїн, велетень-бродник, мольфар Базіка і войовнича Олеся, із якою Марека зв'яже не тільки дружба, а й перше кохання. Наступний фільм про українських козаків «Гетьман» 2015 року. Це історико-драматичний фільм, розповідає про трагічну любов великого українського гетьмана Богдана Хмельницького до польки Гелени Чаплинської. Історія бере початок у 1647 році і охоплює події повстання козацтва проти польської шляхти. Та головна лінія сюжету все ж крутиться не навколо цього повстання, а навколо трагічного кохання представників ворожих сторін. Чорний козак, 2018 рік. Це історична стрічка із елементами фентезі, знята за мотивами казки Сашка Лірника про вдову Ганну Шулячку, Чорного козака і страшне закляття. Події фільму розгортаються у 17 столітті.
Красуня Ганна проводжає на війну чоловіка, від якого залишився лише перстень, шабля та донька. Жінка сама порається по господарству, виховує дитину і чути нічого не хоче про залицяльників, які набиваються їй в наречені. Раптом починають відбуватися дивні речі. Вночі невідомий приходить до обійстя і виконує найтяжчу роботу. Ганна звертається до ворожки, яка дає їй зачароване яйце, здатне зробити людину невидимою. Так жінка побачила чорного козака, проклятого, не бачити сонячного світла. Наступний фільм «Молитва за гетьмана Мазепу», 2001 рік. Це перша повнометражна і великобюджетна стрічка незалежної України, шановні мої друзі. За визначенням режисера фільму Юрія Іллєнка, основа сюжету – фантасмагоричні сни історії про кривавий бенкет трьох великих примар європейської культури Петра І, Карла XII та гетьмана Мазепи на полі Полтавської битви 1709 року. До 2010 року фільм не був доступний масовому глядачу. Потім вже вийшла оновлена версія стрічки зі скороченим хронометражем, покращеним звуком та авторськими коментарями режисера. В них Іллєнко розповідає про історичне тло зображених подій та сам фільм. Ось такі чудові історичні фільми про українських козаків, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, підписуйтесь на канал. Ну і не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую, друзі, всім за увагу.